Шановні співвітчизники, вітаю всіх, хто радий розділити зі мною думку щодо призначення людини на землі. Ми живемо у важкий для країни, для нашого народу час, коли ворожі зайди топчуть рідну землю, коли на полі бою вирішується майбутнє нашої нації. І саме тепер мені і моїм ровесникам випала доля обирати свій життєвий шлях. Як будувати доросле життя? Якими бути? Залізти в шкарлупу буденщини чи стати знаменитістю? Жити тихо і непомітно, чи так, щоб море по коліно? Коли я про це задумався, спали на думку рядки з вірша Василя Симоненка. Живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя. А й справді, життя поета – то спалах зірки, що стала дороговказом для багатьох поколінь. Саме таке життя, коли жити спішити треба, кохати спішити треба, було по душі Симоненкові, близьке й мені. Життя людини – миттєвий спалах у безодні Всесвіту, тож треба рахуватися з кожною хвилиною. Таке життя, на моє глибоке переконання, найбільш плідне.